Засідання сесій та постійних комісій Новосанжарської селищної ради відтепер проводитимуть не в онлайн, а в офлайн форматі. Відповідні зміни до регламенту затвердили депутати на позачерговій п'ятдесят п'ятій сесії Новосанжарської селищної ради.
Васюта, Віблий.
Тим часом біля адмінбудівлі селищної ради зібралися місцеві активісти, аби підтримати депутатів, які ініціювали звернення до селищного голови Геннадія Супруна скликати сесію з одним питанням порядку денного, внести зміни в регламент роботи ради, проводити засідання наживо, фактично повернути депутатів до сесійної зали. Питання назріло тому, що протягом останнього року засідання проводилися лише онлайн. Це унеможливлювало участь громадськості в засіданнях. Відтак наболілі питання людей тривалий час залишалися невирішеними, кажуть мешканці Новосанжарської громади.
Зараз сесії проводяться виключно онлайн, без доступу до цих сесій від громадськості, присутні на ній виключно доповідачі по цим питанням та депутати. Винести якесь проблемне питання, яке турбує жителів громади, вони не можуть, оскільки ці сесії проводяться за зачиненими дверима, а депутати, які хочуть щось донести до селищного голови, їм банально просто виключають мікрофони.
Проведення сесій із онлайн в офлайн режим. Це важливо для громади, тому що завдяки вирішенню цього питання ці заходи, такі як сесія і комісія, вони будуть відбуватися прозоро і відкрито для громади. Чому це питання постало гостро для громади? Тому що на сьогоднішній день просто людина, яка проживає в Нових Санжарах, вона не може потрапити на такі заходи, як сесія чи комісія. Тому що з ініціативи селищного голови він зачиняє двері, і за закритими дверима відбуваються ці заходи.
Сьогодні ми прийшли підтримати депутатів, які, на мою думку, впорядкують роботу органу місцевого самоврядування. І я думаю, надалі в нашій громаді все відбуватиметься позитивно.
До депутатів почастішали звернення від жителів громади щодо доступності до засідань ради. Засідання на постійній основі проводяться онлайн, і люди не можуть озвучити свої проблемні питання на сесіях. Тому наша ініціативна група депутатів звернулася до селищного голови про внесення змін до регламенту, щоб міг кожен прийти на сесію, озвучити свої проблеми, і ми допомогли вирішити дані проблеми жителям нашої громади, оскільки ми теж, депутати, були позбавлені права обговорення, права винесення даних питань на сесії.
За словами людей, селищний голова Новосанжарської тергромади Геннадій Супрун в день проведення позачергової сесії був у відрядженні, тому її скликала секретар селищної ради Таміла Музика.
Селищний голова це розпорядження проігнорував, що призвело до того, що скликає сесію секретар селищної ради, і сьогодні відбувається Проведення позачергової сесії селищної ради на пропозицію депутатів селищної ради.
Я працюю відкрито і в межах законодавства. Мною було скликано п'ятдесят п'яту позачергову сесію Новосанжарської селищної ради за пропозицією депутатів згідно статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування.
Не влаштовував дистанційний формат сесій і самих депутатів, ділиться депутатка Новосанжарської селищної ради Вікторія Делія.
Все контролюється селищною радою, не, не включають нам мікрофони на постійній основі, тільки по вказівці селищного голови.
Проголосували за зміни до регламенту стосовно формату проведення сесії усі присутні депутати, а саме дев'ятнадцять обранців. Усього в раді двадцять шість депутатів. Наступну сесію Новосанжарської селищної ради планують на двадцять друге грудня, говорять депутати, та сподіваються, що вона буде відкритою та прозорою.